20 днів у Маріуполі. Мстислав Чернов, Мішель Мізнер, Рені Аронсон. І Оскар отримує 20 днів у Маріуполі!
О Боже. Я не знаю, як тут коментувати, крім того, що я це знала. Ми всі це знали, що це відбудеться, це взагалі було безумовно. Скажу, що ця стрічка і одна із основних її чеснот, і чому вона здобула таку популярність, вона неймовірно захоплива, незважаючи на те, що і водночас надзвичайно трагічна.
Thank you, AP, Frontline and GBH.
Дякую, Frontline, GBH, Євгеній, Василіса, Мішель, Рейді, Дерел.
Thank you for making
Дякую за те, що робили цей фільм зі мною. Дякую, що допомагали мені на цьому шляху. Це перший